Автомобіль з вісьмома тоннами вантажу вирушив на Донбас у понеділок удень, ще дві машини – ввечері.
Що сьогодні необхідно маріупольцям, те ми сьогодні відправляємо. Це стосується і продуктів харчування, це стосується ліків. Ввечері формуються дві машини, які повезуть будівельні матеріали.
За словами губернатора Полтавщини, обладміністрація налагодила контакт з мером Маріуполя та керівництвом Донецької області. Саме з ними узгоджують, що нині конче необхідно маріупольцям. Активну участь у зборі допомоги брала громадськість, а також депутати Полтавської районної ради.
Я залучився також до цієї акції, просто я не байдужий, постійно допомагаю і військовим хлопцям, і зараз також приймаю участь в цій допомозі.
В управлінні Д С Н С, які займалися відправкою вантажу, кажуть, усі, хто допомагає, знатимуть, чи доставили вантаж на місце призначення.
Фіксуються люди для того, щоб потім прозвітуватися перед ними, куди доставлена саме безпосередньо та допомога, яку вони надали.
За інформацією Д С Н С, це вже дванадцятий гумконвой, який Полтавська область відправляє на Донбас. Нагадаємо, двадцять четвертого січня Маріуполь обстріляли градами з територій, підконтрольних бойовикам. Загинуло тридцять мирних людей, щонайменше дев'яносто три отримали поранення.